Миттєвий розголос цього тижня набуло дострокове звільнення з в'язниці екс-депутата Віктора Лозинського. За жорстоке вбивство селянина Валерія Олійника його засудили до п'ятнадцяти років тюрми. Згодом вирок скоротили до десяти років, але Лозинський відсидів лише три і вийшов на волю за рішенням суду. Базувалося воно на висновках лікарів, які поставили вбивці тяжкі діагнози. Мовляв, лікуватися треба тільки за межами в'язниці. Тож Лозинського випустили, навіть не дочекавшись закінчення терміну для апеляцій. На волі Лозинський закатав грандіозну гулянку, але тривала вона лише один день. Завдяки суспільному розголосу в справу втрутився і президент Порошенко, і прем'єр Яценюк. Генпрокуратура відразу затримала Лозинського. Наразі він етапований до Бориспільської колонії, де чекатиме на рішення апеляційного суду. Прокурори завели справи і проти працівників пенітенціарної служби, а також судді, який виніс незаконне рішення. Розслідують також, на чому базувалися висновки судово-медичної експертизи щодо стану здоров'я пана Лозинського. Виконувач обов'язків генпрокурора Олег Махніцький припускає, що висновки ці були сфальшовані. Словом, розплутується вся корупційна схема, яка, вочевидь, в Україні задіяна не вперше. Судова система вже давно вимагає докорінних змін. Президент Порошенко після історії з Лозинським доручив створити робочу групу, яка прискорить розгляд судової реформи в парламенті. Про інші перші кроки нового президента та сенсаційні призначення далі Володимир Соколов.
Петра Олексійовича Порошенка.
Перемога в першому турі, гучна інавгурація, а далі для Петра Порошенка настали непрості часи. Війна на Сході, газове протистояння з Росією, анексований Крим та ще й економічна криза. Такої розібраної країни не отримував ще жоден президент.
Від Порошенка чекають миру. Але очікування миру теж неоднозначні. Одні люди чекають перемоги на сході країни, а для цієї перемоги поки недостатньо ресурсів. І зараз от я порадив президенту не робити таких заяв, що ми протягом тижня, місяця вирішимо цю проблему. Не вирішимо. Народу треба казати правду.
А правда полягає в тому, що мирний план Порошенка з врегулювання конфлікту на Сході Росія підтримує лише на словах. Вогонь терористи не припиняють, зброю ніхто не здає, навпаки, її все більше і вона все потужніша. Навіть з'явилися російські танки на нашій території. Про це Порошенко сказав Путіну під час телефонної розмови, але російський президент українського, схоже, не почув. Спроби порушення нашого кордону озброєними до зубів найманцями не припинилися. Рятівний коридор для виходу мирних жителів із зони АТО, який президент доручив створити силовикам, ще в стадії організації. Хоча люди все активніше залишають гарячі точки.
Є проблеми у глави держави із власною командою. Кадрів не вистачає. Призначення на ключові посади давніх друзів і колишніх партійних соратників може викликати негативну реакцію виборців. А нові люди переважно з бізнесу і не мають політичного досвіду.
Перші призначення кадрів, зроблені президентом, ще раз показали, що у президента не було такої великої команди, великої лавки запасних, з якої він би міг вибирати людей.
Найбільшою несподіванкою стало призначення главою адміністрації президента колишнього медіамагната Бориса Ложкіна. Разом з Петром Порошенком вони свого часу володіли журналом та сайтом «Кореспондент». Минулого року Ложкін змушений був продати свій холдинг, до якого входило п'ятдесят інформаційних ресурсів, Сергію Курченку.
Петру Алексеевичу хочу пожелать того, чтобы он сделал все, что он планирует.
Ще один сюрприз – відновлення Петром Олексійовичем посади першого помічника президента. Ним став донедавна надзвичайний і повноважний посол України в Норвегії Юрій Оніщенко.
Те, що Порошенко відновив цю посаду, свідчить про те, що він дуже прискіпливо відноситься до е, ось графіку своїх зустрічей, з ким він буде зустрічатися, щоб хтось регулював. Не глава адміністрації регулював, а це окрема була людина.
Зберігається також інтрига, кого запропонує президент на посаду міністра оборони, закордонних справ та генпрокурора. І чи взагалі робитиме у цих відомствах кадрові перестановки.
Буде, буде. А що значить невигідно? Якщо у нього не буде своїх людей на ключових посадах, якщо не буде свого генерального прокурора, він не зможе вести, наприклад, ефективну антикорупційну політику. Він буде залежний від інших.
Але й тут не все просто. Майже на всіх посадах, де має квоти президент, працюють його союзники по Майдану. Тому для ротації Петру Олексійовичу потрібні переконливі аргументи.
З одного боку, це президентська квота. Так, президент має право призначити міністра закордонних справ. Але Дещиця, що він погано справляється? Я б не сказав. Провалів немає. Ну добре, Дещиця не підходить. Яким його замінити? Що, є такі важковаговики? Те ж саме з міністром оборони.
Преса фаворитом на посаду очільника ем зе ес називає посла України в Німеччині Павла Клімкіна. Але для ротації поки що немає вагомих підстав. Значно більше аргументів у президента – змінити керівника Державної прикордонної служби, яку цього тижня штурмували мітингувальники. Люди звинувачували керівництво відомства у корупції та нездатності організувати охорону державного кордону на сході країни. От тільки як звільнити головного прикордонника Миколу Литвина – питання. Він брат колишнього спікера, на якого орієнтуються чимало депутатів. А президенту підтримка в Раді зараз як ніколи потрібна.
Оскільки на Володимира Литвина орієнтуються досить багато депутатів у Верховній Раді, і це не лише депутати тієї депутатської групи, до якої він входить формально, а й багато інших депутатів, які вважають його авторитетною людиною, більше того, готові голосувати за нього, як за голову Верховної Ради. Тому я думаю, що Микола Литвин утримається на своїй посаді.
Ще один претендент на виліт – глава ен бе у, до якого в українців чимало претензій. Саме за його правління гривня зазнала найбільшого падіння в своїй історії, а обіцяного Степаном Кубівим її зміцнення так і не відбулося. Але головний банкір поза квотою президента. Та навіть губернаторів за чинною конституцією президенту треба узгоджувати з прем'єр-міністром. І все ж кількох він, імовірно, призначить вже наступного тижня. Харківську область може очолити Геннадій Кернес, який у вівторок повертається в Україну з Ізраїлю. Сам Геннадій Адольфович таку можливість підтвердив.
Сегодня буквально провел два совещания в телефонном режиме.
Крім того, за нашими джерелами, на губернатора Київщини розглядають двох кандидатів – соратника Порошенка ще за помаранчевої революції Романа Безсмертного та відомого бізнесмена Лева Парцхаладзе. А також в оточенні президента готують ще один план – розпуск Верховної Ради.
Якщо президент не проведе в поточному році дострокових парламентських виборів, він програє. І тоді пастка завищених очікувань накриє його наступного року. У нас є така закономірність. Через рік е, відбувається різке зниження популярності будь-якого президента. А в умовах нинішньої кризи і військово-політичного протистояння з Росією це може бути і раніше. Так що от запас у президента не більше півроку.
У тому, що цей парламент приречений на розпуск, не говорить хіба що лінивий. Водночас, чи ефективно працюватиме з президентом і урядом новий, фахівці сумніваються.
Що краще, цей парламент, з яким хоч якось можна домовитися? Чи коли, наприклад, в новому парламенті буде «Батьківщина» велика, фракція Ляшко, попробуйте домовитися з Ляшко, якщо він один там сьогодні зажигає в парламенті, так що можна, що буде, що можна подумати, коли там буде двадцять таких Ляшок, Ляшків, та? Або ще Гриценко, Гриценки, буде ще двадцять.
Але в адміністрації президента, схоже, серйозно думають про дочасні парламентські вибори вже цієї осені. За нашою інформацією, навіть складають виборчі списки. Компромісом, який дозволить нардепам погодитися на вибори, може стати зменшення прохідного бар'єру для партій до трьох, а можливо і двох відсотків. Але чимало залежить від того, як довго триватиме антитерористична операція. Володимир Соколов, «Факти тижня».